Від самого релізу й до кінця року GSC працювала над другим сталкером, не покладаючи рук. Лише за один тиждень до гри вийшло 4 патчі з більше ніж 2000 різних правок, покращень і фіксів, але попереду ще цілий океан нерозв'язаних проблем. Попри це, я твердо переконаний, студія не збирається зупинятися, і нас чекає що? У цьому відео ми розповімо про майбутнє другого сталкера та самої GSC, і повірте, серце Чорнобиля навіть не думає гальмувати. Спершу Максим Кріпа, нинішній власник студії, дав інтерв'ю Forbes Україна, де поділився багатьма цікавими деталями, про що ми говорили частково в новинах. Але хто пропустив, я коротенько нагадаю. По-перше, над проектом зараз працюють близько 470 людей. Однією з головних мотивацій для розробників є не лише виправлення гри, а й прагнення зробити її справжнім національним досягненням. За словами Кріпи, STALKER 2 має стати таким самим культурним феноменом для України, як Відьмак для Польщі. Нагадаю, ще у 2011 році тодішній прем'єр-міністр нашого західного сусіда подарував Бараку Обамі диск із другою частиною серії. Обама назвав гру чудовим прикладом важливості Польщі у світовій економіці. STALKER 2 може реально досягти подібного культурного статусу. По-друге, за словами Кріпи, серце Чорнобиля має колосальний потенціал як у межах самої гри, так і поза ними. Він також наголосив, цитую, «Наша мета – зробити все можливе, щоб гра залишалася живою. Ми сподіваємося, що гравці будуть повертатися до неї навіть через багато років». Кінець цитати. Але що для цього можна зробити і вже робиться, розказуємо в цьому відосі. Почнемо з, мабуть, найбільш очевидного. Оригінальні сталкери досі залишаються живими протягом років, та й в цілому актуальність трилогії підтримується завдяки відданій спільноті модерів. Розробники пообіцяли випустити офіційний інструментарій, щоб полегшити роботу фанатів. Щоправда, поки невідомо, коли він з'явиться, але завдяки доступності інструментів п'ятого Unreal з модами працювати набагато легше навіть зараз без їх офіційної підтримки. Більше того, GSC наголосили, що навіть консольні версії матимуть повноцінну підтримку модифікацій. Зачекайте, консольні? У множині? Хіба серце Чорнобиля не ексклюзив для ПК та Xbox? Поки що так, але не поспішайте, усьому у свій час, ще встигнемо про це поговорити. Те, що гра отримає два повноцінні сюжетні доповнення, було відомо ще до її виходу, але не найвдаліший з точки зору технічного стану реліз міг створити враження, що розробники відмовляться від цієї ідеї. На щастя, Кріпа запевнив, у наших планах усе ще випуск двох DLC. Бо, наприклад, самі GSC трішки привідкрили свої плани на рік. Звісно, студія продовжить працювати над патчами та фіксами. Друге, але не менш важливе, ГСК Вже на початку року розкриють дорожню карту по розвитку та додаванню свіжого ігрового контенту, який вони планують випустити в майбутньому для Stalker 2. В свою чергу, власники консолей PS5 та Xbox Series отримають патч з покращеннями для нативних версій Legends of the Zone, збірки з трьох оригінальних частин. На консолях гра зараз працює по зворотній сумісності. Приблизно таке ж оновлення отримає і ПК-версія, втім, поки що це тільки плани. Можливо, у ньому з'являться нарешті ачівки та різні правки, що були закладені туди з самого початку. Важливо розуміти, що це будуть не просто кілька додаткових завдань чи набір нової зброї. Усе значно глобальніше. GSC планують повноцінні аддони, про які наразі немає жодної офіційної інформації. Але є наші улюблені нахрюки, причому найсоковитіші. Пост на Reddit з пруфами рівня «Повір мені, братан». Але тим не менш інфа цікава. Отже, за словами випадкового користувача, DLC отримають назви «Ехо минулого» та «Тінь моноліту». Тому краще перемотати, якщо не хочете ніяких умовних спойлерів. У першому доповненні героям несподівано не буде скіф, типу як свого часу це було у «Чистому небі», хоча вона й була повноцінною грою, але загальний підхід мені схожий. Так от, ми візьмемо на себе роль абсолютно нового stalker, який натрапив на цікавий журнальчик. Ні, це не випуск журналу «Шпіль» за 2007 рік. Це журнал з записами. Його вів один з перших сталкерів, що опинився в зоні. У журналі описані невідомі досі аномалії та артефакти, які, звісно, можуть змінити долю нашої улюбленої виразки на обличчі планети. Новий stalker вирушить по слідах зниклого першопрохідця, щоб пролити світло на витоки зони, а також на її справжню природу. У рамках «Еха минулого» гравців чекають нові локації, вороги та випробування. Щодо тіні моноліту, наразі невідомо, хто буде головним героєм, але плітка яскраво описує передбачуваний сюжет. Усі основні фракції зони зійдуться в черговій кривавій війні за таємничий артефакт із промовистою назвою «Тіньовий моноліт». Звісно ж, він має неймовірну силу, здатну змінювати саму реальність. Гравцям доведеться обрати, якій стороні конфлікту довіритися, та вирішити, що зробити, щоб уникнути катастрофи. Упродовж проходження DLC ми зрозуміємо, що тіньовий моноліт – ключ до розуміння справжньої природи зони та її впливу на зовнішній світ, і, звісно, нові локації, вороги, зброя та персонажі. Окремо підкреслю вдруге, жодних пруфів на цю інформацію немає. Ноунейм із Reddit цілком міг вигадати її, чухаючи яйця за комп'ютером. Ба більше, на користь дистильованого нахрюкіуму свідчать ще два факти. По-перше, цей Reddit-пост з'явився на сайті за півроку до релізу «Серця Чорнобиля», коли можна було вигадувати що завгодно. По-друге, цей самий інсайдер раніше постив інформацію про вихід четвертої частини Dead Space у 26-му році. Щоправда, потім з'ясувалося, що гру дійсно намагалися продати менеджменту EA, але ті сказали:
Не, нихуя.
Коротше кажучи, інсайдерська інформація про майбутні DLC поки що має статус «кума прислала», тому до дописів відноситись з максимальним скепсисом. І давайте рухатись далі. Цього разу інформація надійшла безпосередньо від GSC і від їхнього власника. По-перше, Кріпа у тому самому інтерв'ю розказав, що у них у планах є випуск, точніше додавання до гри мультиплеєра, без конкретики, бо це і так зрозуміло, що студії ще не до цього. Інший цікавий момент, що у 2021 році вони дали інтерв'ю для сайту PC Gamer, яке ми навіть свого часу розбирали на старому каналі. Так от ГСК там розповіли, що у грі точно буде мультиплеєр, схожий на той, що був в оригінальній трилогії, класичний та командний дезматчі. Якщо чесно, навіть тоді мені це показалось дещо, ну, скажімо так, чересчур застаріло чи що. Не зрозумійте неправильно, я в 2007-2008 роках рубався в мультиплеєр Тіней Чорнобиля так, що за вуха не відтягнеш, на рівні з КС-кою 1.6 і четвертою колдою. Більше того, ми навіть сервер піднімали, і знаю, що навіть зараз є живі серваки, але суть в іншому. Я це казав мільйон разів і хочу сказати ще. Моя думка така, що ринок компетитів шутерів перенасичений, є та ж колда, батла, купа фрітуплейних шутерів і так далі. Так, зразу в нього точно залетять усі фанати, але дуже швидко цей більш-менш однаковий геймплей усім набридне і залишатися будуть лише фанати, як це було з оригіналом, а підтримувати його стане нерентабельно. Тому моя особиста думка така, що як тільки вирішаться проблеми з технічною стороною гри, вийдуть останні DLC і патчі, потрібно зважити усі за і проти і випустити екстракшн шутер у світі STALKER 2 з кількома картами, допустимо, і кількома цілями. Ну, як доповнення, можливо, який матиме режими для тім дезматчу чи захвату точок, але це будуть не основні режими, основним залишиться саме екстракшн шутер. При цьому карта Open World, а також в цілому концепція Сталкера дуже підходить під всю цю двіжуху. Це був би нереально крутий experience, і я думаю, що це точно залетіло б, особливо через атмосферний світ, на відміну від тієї ж карти Warzone чи навіть чеського Grey Zone Warfare. Це, звичайно, лише ідея, але я хотів її хоча б озвучити. Ясне діло, що зараз, поки A-Life 2.0 перебуває на початковому етапі повернення, а чотири величезні патчі вирішили лише частину проблем, то якщо мультиплеєр і з'явиться, то не дуже скоро. З іншого боку, те, що розробники вирішили зосередитися на виправленні основних проблем, а не на створенні нових з випуском додаткового пласту геймплею у вигляді онлайну, це стратегія, яку я цілком підтримую.
В одному з інтерв'ю геймдиректор другого «Сталкер» Євген Григорович твердо і чітко заявив: ніякого кооперативу не буде. На його думку, кооператив знищить одну з головних ідей гри – самостійне подолання труднощів. Якщо в грі з'явиться кооператив, це повністю вб'є всю складність, ба більше, враховуючи теперішній технічний стан серця Чорнобиля, спроби додати до всього цього ще й кооператив, як і у випадку з попереднім пунктом про мультиплеєр, лише створить додаткові проблеми, не кажучи вже про людські ресурси, які будуть відтягнуті від створення фіксів і патчів. Хоча помріяти можна, було б прикольно побігати в коопі на двох, повиживати і все в цьому дусі. Проте, як на мене, ця концепція зруйнує не лише подолання труднощів, а й атмосферу, коли ти проходиш сюжетку в соло. Так що кооп підійде більше під екстракшн-шутери, на мою думку, і в принципі якраз туди і буде доречно додавання коопу. Я особисто більше чекаю режиму вільної гри після проходження, цього вкрай не вистачає. В інтерв'ю Tech for Gamers Євгена Григоровича запитали, з огляду на схвальні відгуки, багато фанатів на інших платформах, крім Xbox і ПК, зацікавилися грою. Чи є у вас плани портувати її на інші консолі? На жаль, він сказав, що студія зосереджена зараз тільки на версії для ПК і консолі від майків. Журналісти навіть уточнили, чи з'явиться STALKER 2 для PS5 Pro, однак він відмовився коментувати це окремо, банально повторивши попередню відповідь. Коротше кажучи, студія не працює над портом для PS5, що, звісно, є великим розчаруванням для власників плойки. Однак не виключено, що в майбутньому Microsoft і як наслідок GSC все ж таки вирішать основні проблеми гри і повернуться до питання випуску STALKER 2 на PS5. Але чи потрібно, щоб STALKER 2 перестав бути ексклюзивом для ПК та Xbox? Очевидно, що так. Ми тут завжди були противниками ексклюзивності, хоча прекрасно розумію, чому ті чи інші ігри виходять на інших платформах або через кілька років після релізу, або ж залишаються вічними заручниками оригінальної консолі. Проте, якщо Кріпа хоче, щоб серце Чорнобиля стало вітриною українського геймдеву, просуваючи нашу культуру, то гра обов'язково повинна бути доступною максимальній кількості гравців. Кріппа у тому ж інтерв'ю для Forbes сказав, що в планах у них є вихід на інших платформах, що логічно і зрозуміло, що мова йдеться про PS5 та, можливо, в майбутньому гра вийде на Switch 2. Тому хоч Євген Григорович і більш категорично висловився про реліз на плойці, я все ж вважаю, що після основних правок гру почнуть портувати на PS5. Про якісь строки говорити взагалі складно, бо не ясно, як довго у них підписана ексклюзивність. Це може бути від півроку до року, і не ясно, як довго будуть виправляти гру. Тому власники плойки, якщо і отримають гру, то вже виправлену, і мені здається, що з усіма DLC. Просто не забудьте подякувати за бета-тест, буквально, якщо що. Якщо цікава моя думка, то у найкращому випадку доведеться чекати наступної осені, а то і трішки більше.
У тому ж інтерв'ю в Кріпи запитали, що він думає про серіальну адаптацію гри. На це Максим знову згадав стратегію поляків. Відьмак – це передусім книги-оригінали, далі вже існуюча трилогія ігор, майбутні частини серії, які ще вийдуть, і, звісно ж, серіал із Генрі Кевілом. Про якість роботи сценаристів, костюмерів і кастинг-агентів можна сперечатися довго, але очевидним є одне – серіал допоміг популяризувати одну з головних літературних і геймерських саг Польщі. Чому ж Україна не повинна взяти цей підхід на озброєння? Більше того, Кріпа вже повідомив, що переговори з Netflix на цей момент ведуться, хоча жодного остаточного рішення поки не ухвалено. До речі, дивно, що вони не звернулись до HBO, які зробили, мабуть, найкращий на цей момент серіал про Чорнобильську аварію. Але це вже інше питання. І якщо відкинути увесь скепсис вбік, то серіальні адаптації ігор стають дедалі популярнішими та приносять правовласникам чималий прибуток. Відьмак і Fallout – яскраві приклади цього тренду. Ба більше, початкова концепція Stalker настільки проста, що вона чудово зайде широкій аудиторії, і сюжет буде в цілому зрозумілий, на мою думку. До того ж, слід враховувати, що величезна кількість людей на Заході цікавиться пострадянською естетикою, навіть якщо вони часто її надмірно романтизують. Як казав Емеріх, сальний маг-чмошник Вос у «Індіана Джонс and the Great Circle», ключ до майбутнього лежить у минулому. І хоча це звучить як типова цитата із пацанського цитатника імені Стейтема, я не можу не погодитися з цим персонажем. «Сталкер 2» неминуче викличе у деяких гравців запитання, а що ж там відбувалося у першій частині, а потім виявиться, що там цілих три гри. Проте грати в оригінальні, незмінені проекти 15-річної давнини у 2024 році справжнє випробування, а проходити Аномалі Гамма не кожен буде, та й взагалі новачку Сталкера було б, мабуть, дивно почати своє знайомство з хардкорного моду. А ще додайте до цього той момент, що і сюжет там дещо змінений, тому теж дивно було б починати з глобальних модів. Особливо це стосується західної аудиторії, яка, як склалося історично, віддає перевагу грі на консолях. Саме для цього GSC разом з розробниками із Mataboo планує випустити для ремастера оригінальної трилогії Stalker Legends of the Zone Trilogy оновлення з покращеннями під сучасні стандарти. Мова йде, звичайно ж, в першу чергу про консольні версії для PS5 та Xbox Series, бо зараз там гра працює по зворотній сумісності. І якщо на приставках ця трилогія хоча б існує, то на ПК її так ніхто і не оновлював. І тут є добрі новини: трилогія з усіма покращеннями і виправленнями вийде і на ПК.
Скоріш за все, ігри отримають підтримку ультрашироких моніторів і роздільності 4К, хай-рес текстури, високу частоту кадрів, без лімітів і без ламання фізики. І так як гра на консолях має ачівки, то на ПК, очевидно, вони теж з'являться, що не може не радувати. Власне, звучить дуже непогано, бо граючи в ремастер трилогії на консолі, я зловив себе на думці, що невеликих покращень і особливо ачівок дуже не вистачає на ПК. Орієнтовна і дуже приблизна дата у оновлення трилогії під Next Gen вже є. Оновлення викотять протягом року. Проте основи майбутнього серця Чорнобиля закладаються вже зараз, причому як самими розробниками, так і фанатами. Якщо геймери та ентузіасти працюють над модами різного масштабу, то що стосується роботи девелоперів, вони демонструють свою відданість справі завдяки нещодавнім патчам. Звичайно, можна скільки завгодно казати, що так звичайно бути не повинно, і це правда, але що маємо, те маємо. На цей момент вийшов найбільший патч для STALKER 2, а зразу за ним ще три фікси. Оновлення 1.1 включало в себе понад 1800 змін, які покращують оптимізацію, квести, катсцени, локалізацію, взаємодію з об'єктами та багато іншого. Загалом ми детально це розібрали в новинах. Невеликий фікс 1.1.1 виправив дві проблеми з крашами і сейвами, які виникли після патчу. Третій патч 1.1.2 вирішив краші, викидання на десктоп та проблеми з грою, які виникали після першого хотфіксу і основного патчу. На цей момент великий патч вже вніс перші оновлення системи A-Life, яка відповідає за симуляцію життя в грі. NPC тепер поводяться реалістичніше, виконують завдання навіть поза полем зору гравця, а спавнів за спиною головного героя стало менше. Власне, значно збільшилась відстань, на якій NPC A-Life видимі для гравця. Тепер ви можете зустрічати мандрівних NPC по всій зоні набагато частіше. Тим не менш, деякі гравці кажуть, що фактично A-Life все ще працює погано і нічого не змінилося, але я точно з цим не згоден, бо постійні невеликі тусовки, розбірки і перестрілки все ж таки у зоні існують, і це почало додавати життя світу і ще більше занурення в атмосферу. Правда, коли це не ламається і працює нормально. Пізніше вийшов іще й патч 1.1.3. Там теж був не дуже великий список змін, який виправив проблеми, як додані минулими патчами, так і існуючі, в тому числі технічні і кілька геймплейних. Наприклад, було додано тимчасове рішення для уникнення крашу компіляції шейдерів, виправлено помилку, коли після пострілу, перезаряджання і подальшого дослідження артефакту гравець міг втратити контроль над головним героєм. Але найголовніше, що з'явилась опція резервного копіювання збережень. Можливо, в наступному оновленні з'являться тіні від ліхтарика, бо про це вже на кожному стовпі написано. Так, реальних проблем у гри все ще чимало, але я чітко бачу, що GSC Явно не збираються опускати руки, покращуючи гру і доводячи все до пуття, що не може не радувати. До речі, напишіть, які покращення і виправлення ви чекаєте найбільше і чи варто розробникам додавати мультиплеєр взагалі. Коротше, вальніть якогось активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.